Добрий день, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Діти, давайте пригадаємо, а яка може бути зима? Морозна, сніжна, холодна, біла, срібна, блискуча, весела, святкова. Зиму називають красунею, чарівницею, господинею. Усі люблять зиму. А за що ж ми її любимо? А за те, що взимку багато снігу, багато свят, яскравих вогників, багато солодощів, подарунків. А ще зиму називають веселою порою, бо вона приносить дітям і дорослим багато різноманітних розваг. Але для зимових розваг повинні бути особливі зимові умови. Діти, а ви здогадались, а які ці умови? Так, має лежати сніг, повинно бути холодно, морозно, а також вода повинна перетворитися на лід. Діти, послухайте уважно віршик. Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг. Щастя, радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. На санчатах малюки із гори щодуху мчать, грають сніжки залюбки, очі радісно горять. Ліплять бабу снігову, величезну всі разом, кулю снігу чималу ось скатали всі гуртом. Взимку безліч є розваг, ігор різних дітворі, у дворі такий аншлаг, лижі, сани, ковзани. Діти, про які зимові розваги йшла мова у вірші? Так, катання на санчатах з гори, гра у сніжки, ліплення снігової баби, катання на лижах, санях, ковзанах. А ще можна кататися з гірки на льодянках, лижах, ліпити сніговика, фортецю, валятися в снігу і робити сліди янгола.
Радість, веселість, бадьорість приносять зимові розваги. У жодну пору року ми не зможемо влаштувати такі різні цікаві розваги. А зараз я пропоную повчитися складати речення за допомогою малюнків схем. Роздивіться малюнок схему. Яке речення можна скласти? Взимку діти катаються на ковзанах. Діти ліплять сніговика. Взимку діти грають сніжками. Взимку хлопчик катається на лижах. Молодці! А зараз я вам пропоную роздивитися уважно малюнки та знайти розбіжності. Молодці! До нових зустрічей!